Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація парусного спорту дозволила виступати на міжнародних змаганнях росіянам та білорусам у нейтральному статусі. Минулого року вона допустила їх до особистих турнірів у кваліфікації на Олімпіаду 2024. Для решти івентів продовжувала діяти заборона. Нове рішення дозволяє спортсменам з країн-агресорів виступати на всіх змаганнях під прапором World Sailing. Також дозволено брати участь човнам, які належать росіянам та білорусам, фактичним чи юридичним особам. Крім того, на змагання повернули російський та білоруський технічний персонал. Рада парусного спорту також проголосувала за те, щоб продовжити доступ російських та білоруських функціонерів, яким дозволено займати місця у Всесвітній парусній раді, комітетах, підкомітетах та комісіях. Наступний перегляд цієї норми відбудеться після 23 жовтня. Комітет з питань молоді та спорту рекомендував Верховній Раді прийняти за основу і в цілому законопроект щодо санкцій стосовно 29 спортивних управлінців Російської Федерації, які продовжують відкрито демонструвати підтримку злочинної агресії проти нашої держави, публічно схвалювали геноцид українського народу та примусову депортацію українців, зокрема російські спортивні організації включають до свого складу так звані осередки спортивних федерацій, зареєстровані на тимчасово окупованих територіях Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей та Автономної Республіки Крим, фактично визнаючи ці українські території частиною Російської Федерації, йдеться у повідомленні. Гордість, сум і сором – мова про різні виступи повпредів України у кваліфікаційних раундах Єврокубків. Донецький «Шахтар» у блискучому стилі на переповненому стадіоні у Стамбулі у першому поєдинку другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи 4-2 декласував тамтешній турецький Бешикташ. На жаль, колишня команда Руслана Ротаня Олександрія у першій номінально домашній зустрічі другого раунду кваліфікації Ліги конференції 2-0, 0-2 поступилася білградському «Партизану». Хоча за грою виглядала гідно, а Полісся Житомир, яке наразі очолює Руслан Ротань, взагалі стало першою вітчизняною командою, яка зазнала поразки 1-2 від країни карлика Андори. Відтепер залишилося 5 держав, з якими Україна не грала на клубному рівні в офіційних матчах: Сан-Марино, Гібралтар, Фарерські острови, Люксембург та Косово. Прикро, але 10 останніх матчів клубів Української прем'єр-ліги в Єврокубках без врахування «Динамо» та «Шахтаря» принесли Україні 0 очок до таблиці коефіцієнтів УЄФА. Після вище згаданих поразок в компанії минулого року «Полісся» двічі програли Олімпії Любляна Словенії, Криворізький Кривбас, чеській Вікторії Пльзень і іспанському Бетісу, а спортивний клуб Дніпро-1 отримав дві технічні поразки по 0-3 за невихід на матчі проти Академії Пушкаша з Угорщини.
Проте в уже зіграних матчах кваліфікації Єврокубків доробок гірників 2,5 бали, перемога та нічия з Ільвесом, виграш у Бешикташа. Кияни мають 1 бал за виграш у Хамрун Спарнс, 3,5 бали потрібно ділити на 4 команди, які стартували від України у Єврокубках. Маємо 0,875 тисячних балів, що дозволили нам обійти Росію в таблиці коефіцієнтів країні-агресору. А відсторонені від Єврокубків УЕФА продовжує нараховувати 4,333 тисячних бали за сезон, більше ніж Україна заробила за кампанію минулого року. Наразі Україна посідає 27 місце у рейтингу УЕФА. Дніпровець Єгор Лапа з результатом 60 метрів 73 сантиметри став срібним призером з метання диску 18-літнього європейського юнацького олімпійського фестивалю, який триває у Північній Македонії. Понад 100 учасників не тільки з нашого міста, але й Кам'янського та Самара взяли участь у відкритому чемпіонаті Дніпра з веслування академічного, організаторами якого спільно виступили управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та громадська організація Федерація веслування академічного міста Дніпра. Вони розіграли нагороди у трьох вікових категоріях серед старших юнаків та дівчат, молодших і кадетів.
У нас було 3 роки, коли було дуже мало займаючихся. Зараз багато дітей повернулися додому, тренуються регулярно. І через 2 неділі ми будемо, через 2 тижні будемо представляти свою область Дніпровську, Дніпропетровську на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат. Тобто це є відбірковими змаганнями. Діти дуже задоволені, дуже гарні призи, медалі. Всім подобається. У всіх дуже гарний настрій і всі бажають виграти.
А більш детально про чемпіонат Дніпра з веслування академічного у випусках новин спорту Дніпро ТВ наступного тижня. Якось тихо, непомітно і без галасу Федерації спортивного орієнтування області та Дніпра завдяки їхньому керівнику Валерію Заєрко вийшли на лідируючі позиції серед собі подібних громадських організацій в регіоні. У лісовому масиві Орлівщини відбувся черговий чемпіонат з багатоборства, після чого його переможці, серед іншого, завоювали і медалі на чемпіонаті України. Стежка, петляючи серед дерев, піднімається на пагорби, спускається вниз, забираючись у хащі лісу, вибігає на галявини. Здається, вона так і не виведе тебе нікуди, втім по ній впевнено крокує суддя-початківець зі спортивного орієнтування Артем. Попри молодий вік, юнак за попередні 5 років не тільки встиг зацікавитися, але й по вуха закохатися у цей вид спорту, де наразі вже пробує себе у якості арбітра. Говорить, що тут гармонічно поєднуються фізичні, розумові та психологічні якості атлета і водночас завжди присутнє щось нове, цікаве та захопливе. Тут не встановлюються рекорди, але вийшовши на трасу одного разу, далі відірватися від нього вже буде вкрай важко.
Займаюся вже 5 років. Зараз більш себе Розвиваю як суддя. Я є наймолодшим суддєю України, маю втору суддівську категорію. Часто проводжу такі змагання. Сьогодні допомагаю на старті. Мені подобається цей спорт тим, що тут ти дихаєш свіжим повітрям, можеш розвивати свої способності, орієнтуватися на місцевості і корисно для здоров'я.
В унісон юному Артему про подібне щиро з посмішкою на обличчі стверджує і пані Наталія, яка спортивним орієнтуванням займається і насолоджується вже піввіку. І ось знову вона вчергове отримала задоволення від звітного старту.
Сьогодні бігалася, ну, складна дистанція, але дуже цікава. Мене приваблює все тут. Тут природа, краса, спокій, тиша. <laughs> Це наша, ну, отдушина. Ми тут відпочиваємо душею все своє життя.
У чудовому настрої з посмішкою на обличчі, попри складну пересічну трасу, прокладену урочищами лісу і навіть хащів Орлівщини, фінішував Сергій, який, здається, і сам не очікував, що все так швидко і невимушено закінчиться.
Дуже чудово, трошки мало можна повторити. Взагалі, природа, повітря, аби тільки нас брати не турбували. Щастя, миру.
Десь для ровесників Наталії і Сергія Тамари спортивне орієнтування стало не тільки змаганням у першу чергу з самою, але і віддушиною життя. Воно приносить їй полегшення, розраду, перепочинок у складних обставинах, наповнює світ радістю і новими позитивними емоціями та барвами, допомагає впоратися з труднощами і стресом, дає можливість відвести дух від буденних турбот і знайти внутрішній спокій.
Я имею дуже задоволення від орієнтації. Вы даже не розумієте, как мы чекаем вот эту неделю. И сейчас, зараз я бегаю по группе 65, и мне стало дуже грустно, дуже, как українською грустно? Сумно. Сумно. Взимку я бегала в Венграх. И вот, разумеете, короб мой был предостанний 65 лет, останний будет 70. И вот это разумение того, что вот останние 5 лет, вот оно надихает для того, чтобы вот кожного дня что-то тримать. Но вот эта неделя и бег на ориентацию, это таке задоволення, що, ну, это дуже задоволення.
У чемпіонаті Дніпра зі спортивного орієнтування у багатоборстві брали участь спортсмени гарної низки вікових категорій, від наймолодших, кому 6-7 років, до тих, хто вже навіть розміняв дев'ятий десяток. Кожен з них вкотре виконав особисто для себе якесь локальне завдання і, звісно, вчергове отримав велику порцію задоволення і адреналіну від улюбленого виду спорту. Водночас звітні забіги стали генеральною репетицією для представників еліти, які згодом успішно виступили на чемпіонаті України серед юнаків, що завершився в Ужгороді. Так Поліна Воробйова, яка перемогла в Орлівщині, виграла на Закарпатті золоту медаль національного масштабу і бронзову на середній дистанції, відзнака подібного гатунку і в Людмили Гончар на надкороткій.
Загалом потрібно віддати належне очільнику обласної і міста Дніпра федерації, судді національної категорії Валерію Заєрку, який на сьогодні якось тихо, непомітно, без галасу вивів їх на лідируючі позиції в регіоні. Адже протягом року будь-якої пори системно, як мінімум одного разу на тиждень на теренах регіону проводяться спортивні змагання. І не тільки з орієнтування з бігу, але і їзди на велосипеді, трейл-орієнтування і такого іншого. Ось так би всім. Добре розуміючи важливість гуманітарної діяльності та підтримки населення у період збройної агресії Росії проти України, пандемії та інших кризових ситуаціях та з огляду на актуальність і роль комплексної взаємодії громадських організацій та громадянського суспільства у наданні допомоги вразливим категоріям населення, розвитку спорту як складової здорового способу життя і враховуючи значення діяльності організації Товариства Червоного Хреста України як учасників міжнародного руху Червоного Хреста та Червоного Півмісяця, а також розвитку олімпійського руху, прагнучи до зміцнення взаєморозуміння та взаємодії у сфері реагування на надзвичайні ситуації та допомоги постраждалому населенню з метою вироблення надійного механізму координації спільних дій щодо надання дієвої допомоги тим, хто її потребує, та встановлення тісної і ефективної співпраці у цьому напрямку, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Східний міжрегіональний офіс Українського Червоного Хреста уклали та підписали меморандум про співпрацю і партнерство.
Цей документ підписаний для того, щоб стати рівноцінними партнерами між Національним олімпійським комітетом і Українським Червоним Хрестом. З нашого боку, ми можемо, скажімо так, забезпечити домедичну підтримку ваших змагань, які будуть відбуватися під егідою Національного комітету. Також ми забезпечуємо навички першої домедичної допомоги, першої медичної допомоги, першої психологічної допомоги. Ну, всі ті навички, які у нас є, і там, де ми, скажімо так, у нас є експертиза, ми, звичайно, будемо ділитися з нашими партнерами, які з сьогоднішнього дня є зараз.
Красний Крест – це дуже потужна медична міжнародна організація. Нам дуже приємно, що ми з нею заключили меморандум, підписали сьогодні, і ми будемо залучати їх до всіх наших спортивних мероприятий.
Меморандум має стати основою для розробки подальших заходів, спрямованих на розвиток взаємодії та співробітництва в межах повноважень, визначених Конституцією та законами України. Його мета – напрацювання та втілення цифрових та інших форм спільної діяльності суб'єктів олімпійського руху задля забезпечення розвитку та зміцнення олімпійського напряму в Дніпропетровській області, поширення принципів олімпізму у співробітництві з органами державної влади та місцевого самоврядування, громадськими та іншими об'єднаннями на засадах незалежності та доброї волі, а в інтересах спорту і олімпійського руху утвердження основоположних принципів міжнародного червоного руху, популяризація здорового способу життя, спорту та олімпійського руху серед населення.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.